Слава Україні! Останніми днями просто мої коменти заполонили якісь проросійські, промосковські боти, які е, намагаються довести, що Томос якийсь несправжній, а Православна церква України якийсь політичний проект. Тому, хоч і це не зовсім моя спеціалізація, але вирішила е, продовжувати записувати для вас такі ролики, міні-ролики, які будуть роз'яснювати якісь елементарні речі і відповіді на фейкові наративи, які розповсюджуються соціальними мережами щодо нашої української церкви. Отже, у Томосі поруч з назвою Православна церква України використовується такий, така назва, як е, Святіша церква України. Святіша – це саме в перекладі. В оригіналі воно пишеться ось так. І може перекладатися як е, святіша, найсвятіша, пресвята. І це є унікальним серед усіх томосів. Загалом в томосах дуже часто зустрічається, як Константинополь використовує назву Свята Церква. Це не значить, що слово свята, там, чи святіша, чи пресвята використовується в офіційній назві церкви. Наприклад, у Сербії в томосі використовується назва Свята Сербська Церква, а не офіційна назва самої церкви Сербська Православна Церква. В Болгарії назва в томосі Православна Церква Болгарії, а не Болгарська православна церква, як це називається офіційно. От нема тільки суперечностей та розбіжностей в назві, вибачте за нецензурщину, ер пе це, бо оригінального тексту Томосу, наданому цій церкві, його не можна побачити ніде, бо він ніде не опублікований.